Вітаю, друзі! Виконавча директорка Українського інституту масової інформації Оксана Романюк відмовилася від німецької премії «За свободу слова» імені Йоганна Філіппа Пальма. Цю премію Оксана Романюк мала отримати в Німеччині, але в парі з відомим російським журналістом, головним редактором «Еха Москви» Олексієм Венедиктовим. І ось на знак протесту Оксана Романюк відмовилася від цієї винагороди, оскільки вважає, що не можна зводити на одній сцені жертву агресії агресора. Відомо, що Олексій Венедиктов вважав російсько-українську війну з 2014 року внутрішнім українським конфліктом, називав це громадянською війною. Публічно він називав Путіна своїм начальником. А також Венедиктов хвалився зв'язками з Пісковим і гарними взаєминами і стосунками з Лавровим. Коментуючи свою позицію українським засобам масової інформації, Оксана Романюк означила кілька важливих проблем, які я хотів би прокоментувати, а також дати своє розуміння, чому ці проблеми виникли. Також Оксана Романюк поставила кілька запитань, на які, як на мене, вона дала хибні або неправильні відповіді. Я хочу дати свої відповіді, тому що вважаю, що ці запитання є надзвичайно важливими в наш час. Отже, що дивує Оксану Романюк? Її дивує русофілія західних еліт, ну і, зокрема, німецьких еліт. Вона задає запитання, що не може зрозуміти, чому західні еліти настільки є прихильними до росіян і до російського істеблішменту, до російської культури. Для неї це така якби загадка. Ну і наступна проблема, і наступне запитання. Оксана Романюк розчарована відсутністю ефекта від постійної комунікації з організаторами цієї премії. Оксана Романюк каже, що вона перебуває в постійній комунікації, але їй не так і не вдається пояснити, що так робити не можна. І вона говорить наступну річ, що в принципі вона не має претензій до організаторів цієї премії. Вона має претензії тільки до Олексія Венедиктова, який взагалі безсоромно погодився прийняти цю премію, а організатори премії просто є заручниками християнської доктрини. І от я хочу висловитися з цих, нехай буде двох важливих проблем і оцих запитань, які озвучила Оксана Романюк. Чому не діє комунікація, чому західні еліти страждають на русофілію? Як на мене, відбулося взагалі виродження розуміння журналістики і свободи слова. В чому проблема, як на мене? Українці завжди говорять просто, але простота – це не примітивність, а це здатність пояснити проблему. І, на жаль, українська сторона говорить просто, а інколи, мені здається, і складно, що не потрібно робити. Але оця простота, вона нічого не пояснює, вона виглядає лубочною, примітивною. І помилку робить українська сторона, що вона намагається вправлятися і змагатися з західними елітами, і з російськими, і з Венедиктовим у якійсь там красномовності і там володінні складнопідрядними реченнями. Цього абсолютно взагалі не потрібно робити. Треба поїхати або написати листа і сказати наступні речі, що свобода слова і журналістика – це не альтернативна точка зору. На жаль, у нас свобода слова зводиться до альтернативної думки. Але якщо виставити дві чи три брехливі думки, вони будуть альтернативними. Три брехні будуть між собою альтернативними. Але це не є журналістика і це не є свобода слова. Ми непомітно до цього всього підійшли і робимо вигляд, що чи не розуміємо, чи насправді не розуміємо. Журналістика – це істина. І ім'я людини, я маю на увазі Йоганн Філіп Пальма, власне кажучи, в честь якого і названа ця премія, ну, як на мене, промовисто яскраво позначає проблему виродження розуміння свободи слова і журналістики. Він був видавець, Йоганн Пальм. Він був видавець і він був страчений за наказом Наполеона в 1806 році, наприкінці серпня. Причому там дуже цікава історія. І, в принципі, Оксана Романюк могла б їм показати і навести цю історію. Особливо вона дуже показова в контексті саме російсько-української війни. Можна проводити прямі паралелі між франко-німецькою війною. А Наполеон окупував, ну, значну частину, ну, тодішньої Німеччини. Вона ще не була там оформлена як сучасна Німеччина, але менше з тим Йоганн Філіп Пальма опублікував в своїй друкарні текст, який фактично говорив про приниження і ганьбу Приниження гідності, звичайно, і закликав до повстання і до збройного спротиву Наполеону. Він виїхав у відрядження, ну, скажімо так, сучасною мовою, в якесь місто, яке не було під контролем французьких військ, і дізнався про те, що його розшукують уже в цьому відрядженні. А однак він прийняв рішення, що він повертається до себе на батьківщину, по-моєму, в Нюрнберг. І там він був арештований, засуджений і страчений, по-моєму, 26-го, ну, наприкінці серпня 1806 року, в 39 років. А у нас, розумієте, в чому проблема і що не можуть пояснити працівники, експерти Інституту масової інформації. Справа в тому, що у нас от, журналістика і свобода слова звелася не просто до альтернативної брехні, а до комфортної брехні, яка нічим не загрожує і абсолютно забезпечує, вибачте за тавтологію, чи безпеку. Олексій Венедиктов, отримуючи премію за свободу слова, нічим ніколи не ризикував в житті. Він завжди жив при Путіні, вважав його своїм начальником, спокійно виїхав за кордон, протягнув руку і отримав цю премію. Не випадково вчора в Ризі регуляторний орган, коли позбавляв ліцензії, анулював ліцензію для «Дождя», він сказав, що ми зробили один ключовий висновок. І що треба розуміти, що альтернативна точка зору Путіну не означає, що ці люди за свободу слова і що вони за мир і взагалі є гуманістами. Вони просто висловлюють альтернативне розуміння, як потрібно вбивати українців, наприклад. І ось я повертаюся до простоти. Українці мають навчитися не вправлятися у складнопідрядних реченнях і змагатися в риториці з словоблудами, з західними інтелектуалами, а просто і чітко артикулювати проблему. Гострота і конкретика – це те, що вимагається від експертів Інституту масової інформації. Ну, дивно взагалі читати лекції, пояснювати прості речі експертам Інституту масової інформації. Ну, хто, як не вони, мали би це все розуміти. Натомість вони, мені здається, ну, є заручниками оцих складнопідрядних речень і оцієї риторики, яка сформульована там за останніх 30 років тут, в Україні. Їм не вдається це все пояснити. Ну і на рахунок русофілії. Мені здається, що тут проблема в тому, що ми давно, ну не ми давно, а в Європі замість етики і моралі висунули на перше місце, підвели естетику словоблуддя. І от Олексій Венедиктов, взагалі вся російська журналістика, це якраз естетика словоблуддя, це оці складнопідрядні речення з запозиченими якимось іноземними словами. А така, як це казали на тексти Гребенщикова і цього В'ячеслава Бутусова з Наутілуса, інтелектуальна безсмисліця. І от коли люди втратили, ну, сенси, і в них немає вже давно етики, то вони вправляються в оцій інтелектуальній безсмисліці. І тут, звичайно, росіян, як словоблудів, ну, ніхто не може перевершити. І німецька сторона, мені здається, закохана. Закохані німецькі інтелектуали, закохані західні інтелектуали. І експертам Інституту масової політики потрібно сказати оці прості слова, що вони замінили мораль або етику на естетику словоблуддя і пустозвонства. І це не вирішує, ну, не вирішить проблем цивілізації. Отак простими реченнями просто потрібно говорити. В принципі, це все, що я хотів на сьогодні сказати з приводу цього чергового скандалу по відмові від німецької премії за свободу слова. Нагадаю, що людина, ім'ям якої названа ця премія, Йоганн Філіп Пальма, на відміну від Венедиктова, був страчений, він постраждав за свободу слова, а не отримував премії і пряники. У нас повна відбулася вже підміна всього і так далі. Я хочу запитати, а чим Венедиктов взагалі пожертвував і чим він постраждав? Він сидів на дуже грубих грошах великих, зараз спокійно перебуває в Європі і видає з себе якогось жертовника і страждальця і так далі. Ну, таке моє розуміння, ще раз скажу. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.